Діти, доброго ранку! Сьогодні до вашої уваги я пропоную заняття з розвитку мовлення, а саме складання описової розповіді про свійських птахів за допомогою мнемотаблиці. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши гордо хвіст. Це не півень, не фазан. Здогадались? Правильно, дітки, це індик. Це свійський. Роздивіться, будь ласка, уважно індика. І спробуємо зараз з вами описати, скласти описову розповідь про індика за допомогою мнемотаблиці. Назва птаха – це індик. Де мешкає? На подвір'ї. Це свійський птах. Який за розміром? Індик великого розміру. Колір пір'я. Пір'я у індика різнокольорове. Довжина та форма хвоста. Хвіст у індика великий. Розмір дзьоба. Дзьоб невеликого розміру. Чим живиться індик? Індик любить ласуватися зернятками, черв'ячками, кашами. Яку користь приносять людям? Індик дає м'ясо. А тепер, дітки, спробуйте відповісти самостійно на мої запитання. Назва птаха, де мешкає, якого розміру, якого кольору пір'я, довжина та форма хвоста, якого розміру дзьоб у індика, чим живиться індик, яку користь приносить людям. Молодці, дітки, ви відповіли самостійно на всі мої запитання. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру асоціації.
Розглянемо малюнок. Що на ньому зображено? Вірно, яйце, курочка, жовтого кольору фарба. Що ж може сховатися ось тут? Або хто? Здогадалися?
Вірно, це курчатко. Молодці. Спробуємо ще. Яйце, лапки, крило. Хто сховався в закритому віконечку? Вірно, молодці. Це гуска. Добре, ви відмінно справились.
Дітки, я пропоную вам скласти самостійну розповідь про, скажімо, курчатко маленьке або гусенятко. І надішліть мені, будь ласка, свої розповіді. До нових зустрічей!